Що ви бачите перед собою? Це скарб. А саме у нас два джипа з автозапуском. Їх здебільшого, знову ж таки, замовляють своїм другим половинкам, дівчатам. Ну або ж якщо тобі не потрібен саме великий такий от кросовер. Тому багато хто відмовляється від безключового доступу за рахунок того, що просто нажав на кнопку і в такому випадку відчинив. Тому з приводу того, в кого які забаганки, це ж знову ж таки питання самої людини. Справжній американський джип 2023 року, і він абсолютно цілий, адже він був придбаний на аукціоні Манхейм. Друзі, Golf Alltrack у нас спускається своїм ходом, як бачите, без якихось там проблем. Все дуже добре, не дивлячись на те, що у нас пошкоджені радіатори. А саме це Дістронік, який відповідає за аварійну зупинку. Тобто, якщо, наприклад, ми під'їжджаємо, під'їжджаємо, автомобіль бачить, що ми не зупиняємось, то він тоді сам відгальмовується. Друзі, всім привіт! Це новий влог, і сьогодні ми зустрічаємо чергову партію автомобілів клієнтів. Сьогодні будуть і Nissan Rogue Sport, також божественна Toyota Camry. Так, друзі, на нашому YouTube-каналі все більше і більше з'являється Toyota. Також поговоримо, звісно, про класику американських автомобілів зі штатів, а саме марку Jeep. Відразу підпишіться на канал, поставте лайк і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати такі цікаві випуски. А зараз починаємо говорити про Nissan Rogue Sport. Він же Qashqai. До речі, останнім часом їх все більше і більше з'являється знову ж таки на нашому YouTube-каналі. Коли потрібен тобі невеликий кросовер, якщо ми говоримо, наприклад, про Rogue звичайний, класичний, знову ж таки, на нашому YouTube-каналі є відеоогляд на нього, то це такий от справжній X-Trail, великий кросовер. А тут ми маємо невеличкий, їх здебільшого, знову ж таки, замовляють своїм другим половинкам, дівчатам. Ну або ж якщо тобі не потрібен саме великий такий от кросовер, а потрібно більш компактний для того, щоб було більш зручно переміщатись по місту, це дуже гарний варіант. В даному випадку це у нас 2021 рік. Базова комплектація і пробіг всього 22 626 миль. Не так давно ми зустрічали також в базовій комплектації Nissan Rogue. Також у нас був в максимальній комплектації SL. І вже от ще один, хоч і базова комплектація, але в нас дуже багато є цікавих опцій. Говоримо про виграшну ставку 5500 доларів. Це у нас 2021 рік, під капотом двигун 2 літри, але сюди, на жаль, у нас газ четвертого покоління не стане. Тут в нас в даному випадку йде безпосередній вприск, співвідношення газу та бензину буде 30 на 70. Тобто у нас 70% газу, 30% бензину для того, щоб нормально функціонував двигун. По комплектації, що ми маємо? В нас є мультикермо, текстильні сидіння з підігрівами. Також спрацювала безпека, це все буде відновлюватися на нашому профільному СТО, автоматична коробка передач, він же варіатор, знову ж таки безпроблемно, якщо ми говоримо про звичайну експлуатацію, нічого там не потрібно за собою тягати, окрім, наприклад, там, причепа на дачу. Також у нас вже йде 7-дюймовий екран мультимедії, бортовий комп'ютер, 22 626 миль. Це все у нас так є, електрорегулювання дзеркал, тобто звичайний Класичний сучасний кросовер і все, що від нього потрібно зараз нам. До речі, у нас є круїз-контроль, і він у нас, давайте глянемо, звичайний. Так, це у нас звичайний круїз-контроль, але є дістронік. А саме це дістронік, який відповідає за аварійну зупинку. Тобто, якщо, наприклад, ми під'їжджаємо, під'їжджаємо, автомобіль бачить, що ми не зупиняємось, то він тоді сам відгальмовується. Говоримо про пошкодження. Що ми маємо? Потрібно буде замінити бампер. Фара у нас тріснула, можливо, її перепакуємо. Також підзам'яти тут буквально трішки капот, можливо, вдасться його відновити без фарбування і відполірувати. Адже у нас тут є такі от невеличкі подертості, можливо, це було ще в Штатах. Також у нас лобове скло ціле, і ще по правій дверцяті у нас тут є такі невеличкі пошкодження, можливо, це також було ще момент ДТП, тобто, ну, критики прям такої я тут не бачу. Справді мінімальні пошкодження, можливо, є питання з підвіскою, адже так от на перший погляд ти не скажеш, ну, можливо, так справді щось є. Це вже більш детально буде займатися цим ремонтний відділ. Також у нас легкосплавні диски. І давайте поговоримо трішки про ціни. Виграшна ставка на аукціоні була 5500 доларів, пробігу 22 тисячі милі і вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього 14 500 доларів. От такий у нас автомобіль 2021 року. В дуже гарний бюджет. На мою думку, автомобіль, якому всього там 3-4 роки. Прям лайк. Переходимо тепер до Toyota Camry. Та сама Toyota. Наступний автомобіль — це у нас Toyota Camry 2021 року. А по комплектації, до речі, воно тут написано, що у нас Dark Blue, але я не бачу якоїсь тут прям такої, скажімо так, ідентифікації, окрім того, що це комплектація нібито SE. Але знову ж таки, ми знаємо, що комплектація SE — це у нас вона наборна. Тут у нас може бути багато чого цікавого, і одночасно там деяких функцій не бути. Наприклад, у нас йде лінзована оптика, у нас дуже гарний колір, такий от, його ще називають іноді індиго, а скільки він такий от нібито і блакитний, нібито і синій, одночасно він і зелений, нібито і чорний в темну пору дня. По пошкодженням давайте відразу поговоримо. В нас вони по передній частині незначні. Так, звісно, потрібно буде приділити увагу геометрії. Нікуди без цього. Також заміна капота. А фара, як бачите, у нас на місці. До речі, вона прям залишилась. Бампер, також підсилювач, радіатори, це все нам потрібно буде замінити. Крило переднє праве у нас вціліло все дуже добре. Переднє ліве, ну, воно у нас так потрібно буде його перефарбувати. Дверцята залишились цілі. І тепер говоримо по комплектації, що ми маємо. Так, люку тут я не бачу. Лобове скло ціле, номер лоту, кому потрібно, будь ласка.
У нас гарного малюнку диски. Лайк. Далі, що ми маємо тут? У нас є контроль сліпих зон, але безключового доступу я тут, наприклад, не бачу. Далі ми говоримо по салону. У нас комбіновані сидіння, шкіра та тканина з електроприводом, шкіряне мультикермо, підігрів керма, підігрів сидінь, але запуск автомобіля з ключа класична. Тобто, ну, питання, чим керувався американець, який збирав цю комплектацію. Знову ж таки, на побажання власників. До речі, цікавий факт. Поговоримо зараз давайте тут про комплектації. В Німеччині багато хто собі купує автомобілі, замовляє, наприклад, той же самий Volkswagen або ж Audi, і там часто люди відмовляються від безключового доступу із-за того, що дуже багато їх там крадуть. А як крадуть автомобілі, <laughs> якби ви, можливо, самі знаєте, що є така певна вудочка, це коли є приймач саме сигналу з ключа власника автомобіля. Дві людини, один йде з портфельчиком, там, де в нас антена, вона захватує ключ, а друга людина з передавачем підходить до автомобіля і його таким чином відчиняє. Автомобіль думає, що це прийшов власник, і таким чином крадуться автомобілі. Тобто, ну, я вам нічого нового не розказав, просто що, можливо, кому буде цікаво, ви можете про це подивитись більш детально в інтернеті. Тому багато хто відмовляється від безключового доступу за рахунок того, що просто нажав на кнопку і в такому випадку відчинив. Тому з приводу того, у кого які забаганки, це ж знову ж таки питання самої людини. Пробіг у нас 25 тисяч миль, це там орієнтовно під 40 тисяч кілометрів, 38, здається. Далі в нас стандартна мультимедіа, клімат-контроль, автоматична коробка передач, звісно, це все в нас тут є. А також світла стеля. З такого прям, щоб щось цікаве тут було, ну це звичайно, скажімо так, от для всіх наших людей Toyota Camry. Прям чогось нового ви тут навряд чи побачите, просто що це доволі таки цікавий, гарний автомобіль і, до речі, седан. От є певний культ з цими автомобілями. Говоримо про задню частину. Позаду у нас такі от аеродинамічні вставки, також гарні фари, є заводський спойлер. І, до речі, давайте спробуємо відчинити. Ні, автомобіль відчиняється, мабуть, або з ключа, або з кнопки. Давайте спробуємо відчинити. Ні, автомобіль не знеструмлений. Тоді давайте краще поговоримо про ціни. Виграшна ставка на аукціоні була 8975 доларів. Пробіг, як я вже сказав раніше, 25 тисяч миль. І вартість під ключ даного автомобіля без урахування ремонту 19 354 долари. Плюс ремонт. Ремонт – це вже буде побажання власника, як він захоче його відновити на оригінальних запчастинах, можливо, використовувати аналоги, ну і, звісно, вся інша периферія. Тому ось так. Переходимо до наступного автомобіля.
Наступний автомобіль — це у нас Jeep Wrangler. Справжній американський джип 2023 року, і він абсолютно цілий, адже він був придбаний на аукціоні Манхейм. Це закритий аукціон саме цілих автомобілів, і такий автомобіль зараз ми спускаємо. Як бачите, дуже гарний синій колір. Це у нас справжній Rubicon. І зараз ми його спустимо і більш детально покажемо вам його. Прям дуже гарно. Давненько у нас не було Jeep Wrangler, хоча, знову ж таки, ми вже не один їх привозили як пошкоджені, так і, бачите, зараз повністю цілий по кузову автомобіль. Друзі, Jeep Wrangler Rubicon ми вже спустили, як бачите, він у нас в дуже гарному синьому кольорі. По комплектації тут є все, що тільки може бути, і навіть трішки більше. Адже в нас безключовий, текстильне сидіння, а також великий екран мультимедіа, камера переднього виду, камера заднього виду, також у нас є підігріви сидінь. А що у нас тут ще є? Ну, це Jeep Wrangler Rubicon, ну це просто щось. Дуже гарний в нас, скажімо так, от салон. Автомобіль у нас, можна сказати, повністю новий, адже він 23-го року. Гума, звісно, у нас оригінальна, також у нас як дверцята знімається, дах знімається. Я думаю, що ми для вас знімемо окремий відеоогляд на нього, якщо буде не проти власник. І давайте поговоримо зараз трішки ще про салон і з тієї сторони заглянемо на автомобіль. З цікавого, у нас є окрема камера заднього виду. Запаска у нас тут позаду таким чином виглядає. Давайте зараз заглянемо, що ми тут маємо позаду. Це у нас якось отак відчиняється, так. Подивіться, акустична система Alpine. Лайк. Ну, це прям потрібно бути фанатом даної марки, щоб замовити собі такий автомобіль і під свою певну задачу. Якщо ми говоримо зараз про водійську дверцяту, у нас вона наскільки аскетична, адже, знову ж таки, тут у нас дверцята можна повністю зняти, дах зняти, і у нас буде такий от сафарі стиль. Шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, пробігу всього 10 тисяч миль, повністю, можна сказати, новий автомобіль, адже, знову ж таки, він без пошкоджень, він у нас з закритого аукціону Манхейм, там, де у нас продаються цілі автомобілі. Ми такі автомобілі, як бачите, також привозимо, і це далеко не перший автомобіль саме з Манхейму. Великий екран мультимедії, тобто це все в нас тут є. Цікаво, що у нас склопідйомники всі виконані по кузову, адже, знову ж таки, тут от буквально ми від'єднуємо клему, і все у нас знімається з двох болтів саме дверцята. Цікаво. По передній частині у нас тут лінзована оптика, також вже заводська лебідка, для того, щоб можна було буксувати когось або ж витягувати. І ще й пластикові такі арки. Продовжуємо говорити про екзотику. І зараз у нас Volkswagen Golf Alltrack. В даному випадку це у нас 2019 рік, повний привід, двигун, до речі, 1,8 літра, 47 тисяч миль пробігу. І що ми маємо? Пошкодження у нас в попередній частині, про них поговоримо трішки пізніше. Давайте поговоримо про сам Golf Alltrack. Це доволі таки цікавий автомобіль, він збільшений по кліренсу. Так, в Штатах бувають універсали, якщо ми говоримо саме про Golf Alltrack. У нас є безключовий доступ, також моніторинг сліпих зон, шкіряні сидіння з частковим електроприводом, також шкіряне мультикермо, класична панель приладів. До речі, давайте трішки так заглянемо сюди. Оп! У нас всі чотири склопідйомники, є величезна панорама на весь дах, поки зараз автомобіль спускають, скажімо так, от поки зараз автомобіль будуть знімати, ми зараз знімаємо автомобіль. В нас є адаптивний круїз-контроль. Також у нас великий екран мультимедії, підігріви передніх сидінь, автоматична коробка передач і, до речі, тут у нас запуск автомобіля відбувається з кнопки. Так, все у нас тут дуже добре. А позаду тут до нас приїхав бампер, це те, що бачу. Також, здається, десь там от у нас лежать фари. Тобто, ну, все прям дуже добре, дуже гарно. По пошкодженням у нас я не бачу молдинга. Також у нас і тут невеличка вм'ятина. Це те, що нам намалювали. Знову ж таки, це все у нас вирівняється без фарбування. Далі нижнього молдинга, цього немає, це у нас є. Накладки на арку цієї у нас тут немає. А далі говоримо. Позаду парктроніків я тут не бачу. Повний привід. Ну і таким чином це у нас виглядає. Давайте поговоримо тепер про пошкодження. Вони у нас по передній частині. У нас немає переднього лівого, а також переднього правого крила, і в нас зам'ятий капот. Далі ця штанга, її потрібно буде замінити. Поличка крила у нас тут все дуже добре. Диски всі цілі. Потрібно буде зараз накачати колеса. Підсилювач бампера цілий. Радіатори заміна, під капотом, двигун на місці, все дуже добре. Клема у нас накинута. Навіть, як бачите, повний бачок омивайки залишився. І говоримо про ціни. Вирішена ставка на аукціоні 4550 доларів. Друзі, я перепрошую, у нас тут зараз працює евакуатор. Дмитро зараз накачує колеса, тобто ми працюємо в повну, скажімо так, от міру. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту, з пенсійним фондом, а також постановка на облік без урахування ремонту 12 750 доларів, плюс ремонт, якого тут не так багато, це у нас звичайний по передній частині гольф. Тому ось так. Друзі, Golf Alltrack у нас спускається своїм ходом, як бачите, без якихось там проблем. Все дуже добре, не дивлячись на те, що у нас пошкоджені радіатори, потрібно їх отак от притримати, щоб дифузор не пошкоджив. Тут все у нас добре.
Оп. Чикс. Прямо, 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 прямо. І все. Тепер переходимо вже до наступних автомобілів зі Штатів, які ми також зустрічаємо. Що ви бачите перед собою? Це скарб. А саме у нас два джипа з автозапуском. Давайте спочатку поговоримо про Jeep Cherokee. А це в нас 2019 рік, наскільки я пам'ятаю. Давайте зараз подивимось по табличці, як він буде у нас реєструватись в Україні. А саме 21 рік. Все правильно. Комплектація Latitude Plus. І що ми маємо? Пошкодження по передній частині у нас капот начебто навіть цілий, крило, а тут трішки тріснула фарба, я думаю, його просто перефарбувати. І бампер. Так, можливо, там щось буде з підсилювачем бампера, але це все не критично. Ну, звісно, фару потрібно буде замінити. У нас білий автомобіль з панорамою на білому салоні, друзі. Таке я бачив в Jeep Compass комплектації Limited, який у нас стоїть наступний, про який ми будемо говорити. А тут ми маємо електропривід сидінь, шкіряне мультикермо, середній екран мультимедії, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, звісно, повний привід. І панорама на весь дах. І додаткове пошкодження по Jeep Cherokee. В нас підзам'яте крило, фара залишилась ціла, бампер, як ви можете пам'ятати, стійка в нас тут все дуже добре, і задня права дверця немає тільки накладки на арку, а також і невеличка цяточка. Я думаю, це можна спробувати витягнути без фарбування. Якщо ми говоримо зараз про ціни. Виграшна ставка на аукціоні 6700 доларів, пробігу всього 42 тисячі милі, а вартість під ключ в Україні всього 16 182 долари плюс мінімальний ремонт. А по задній частині у нас тут все дуже добре. Є задні парктроніки, звісно, камера заднього виду, це у нас комплектація Latitude Plus. Давайте відчинимо. В нас опціонально доставлений сабвуфер. Також електроприводу немає, але знову ж таки це комплектація Latitude Plus. Дуже гарний колір, білий автомобіль на білому салоні з чорними вставками. Прям, ну, стиль. І переходимо до Jeep Compass комплектації Limited. А це в нас 2021 рік. 6700 доларів була виграшна ставка на аукціоні. До речі, одинаково, що Jeep Cherokee за 6700 куплений, що Jeep Compass був куплений за 6700. Тут у нас комплектація Limited, пробігу набагато менше, всього 8164 милі, і це 21 рік. Максимальна комплектація Limited. Пошкодження у нас по ходовій частині, також потрібно буде замінити крило, відновити капот, можливо, так от в кант його перефарбувати. І з бампером потрібно буде провести деякі маніпуляції. Фара в нас пошкоджена, вона в нас також заміниться, і дверця тут або їх відновити, або замінити, це вже на побажання Власника. До речі, друзі, тут же ж у нас акустична система Alpine. Так, от <laughs> я пам'ятаю, у мене в батька була магнітолка така невеличка Alpine. Тоді це вважалося прям крута акустична система. Тут в джипі 21 року. По салону, ну це просто новий автомобіль, адже пробігу всього 8 тисяч миль. Подивіться, джип Wrangler був тільки що 10 тисяч миль. Тут у нас Jeep Compass 8 тисяч миль. Тобто свіжі автомобілі з мінімальними пошкодженнями або ж взагалі без пошкоджень. У нас працювала безпека, це все буде відновлюватись на нашому профільному СТО. Ви вже також знаєте, як ми відновлюємо безпеку, і просто в завод. Шкіряні сидіння дуже гарно виглядають і прям відчувається, що це новий автомобіль. Великий екран мультимедіа, звісно, двозонний клімат, повний привід, це все у нас тут також є. А зараз автомобіль у нас відновлюється спочатку ходова частина для того, щоб він безпроблемно експлуатувався, ну а далі вже будемо займатися кузовними елементами, вон якраз, до речі, фара. Говоримо про ціни. Виграшна ставка на аукціоні 6700 доларів, ви це вже також знаєте. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього 16 100 доларів. І отут от питання, що обрати? Jeep Cherokee за 16 182 долари і пошкодження, до речі, у них майже однакові, чи все ж таки Jeep Compass? Тут тільки на ваше побажання, а наша задача – це підібрати для вас максимально якісний автомобіль з мінімальними пошкодженнями в ваш бюджет та ваш критерії та під вашу задачу, яку ви ставите перед автомобілем. А до кого звертатись, звісно, OTS Logistics, всі посилання будуть під цим відео, наші менеджери вас проконсультують, підберуть декілька таких цікавих автомобілів зі штатів, і в одному з наступних випусків ваш автомобіль також потрапить в черговий блок. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати такі цікаві випуски. А вам, друзі, до зустрічі!